Українські науковці співпрацюють, і для цього у них немає вихідних. До нашого міста приїхали представники Житомирського національного агроекологічного університету, аби обмінятися досвідом з чернівецькими колегами, а також надихнутися красою колишньої резиденції митрополитів Bukovina і Далмації. Подробиці у сюжеті Юлії Задорожняк.
Аграрний досвід для Bukovina неабияк цінний, бо наш край унікальний. Він як модель цілої України, каже ректор Ч Н У Степан Мельничук.
На Bukovina є і гори, і ліси, і степ, і лісостеп, так само, як по Україні. І тому у нас дуже багато завдань, зв'язаних саме з цими питаннями.
Для вирішення цих завдань необхідно запозичувати досвід колег, впевнені чернівецькі науковці.
Зараз в умовах і реформування вищої освіти в Україні, і в умовах запровадження нових навчальних планів, і в умовах того, що наука дуже швидко і розвивається, і змінюються підходи. Ці зустрічі, безумовно, є цікавими.
Тому й зустрілися з представниками Житомирського національного агроекологічного університету Олександром Опаловим та Олегом Скиданом. Обговорювали серед іншого дослідження і практику бджільництва, бо Житомирський виш у цій сфері дуже сильний.
У нас, може, більш глибоко заходять там в наукові аспекти цієї теми, у них практичні, технологічні. Було б добре це, ну, детальніше познайомитися і з'ясувати, де хто кому може бути корисний.
Для житомирських колег досвід Ч Н У теж особливо цінний, адже Чернівецький виш входить у п'ятірку кращих українських університетів.
Це досягнуто в основному дякуючи інженерним, інженерним спеціальностям, зокрема оптикам, фізикам, ну і в тому числі біологам, молекулярним генетикам.
А в топ сто входять три чернівецькі учених, один з яких у першій десятці. Популярність Ч Н У впливає і на потоки абітурієнтів, для яких навчатись тут престижно і поважно. Але сам ректор радить майбутнім студентам.
Керуватися покликом власної душі, йти тільки на то, що тобі подобається, що ти любиш. Якщо цього року не вийшло, йди на другий рік. Не йди там, де є вільне місце, а йди там, що ти хочеш, бо потім буде гірке розчарування.
Радить, бо так вчинив сам.
Моя молодість прийшлася на той час, коли появилися перші космічні польоти, політ Гагаріна. Тоді були атомні електростанції, запускалися, тоді атомні криголами йшли в моду, і фізика була на передньому краї.
Так і став фізиком з покоління науковців, які розбудовували країну. Тепер ця місія на плечах сучасних науковців. А колеги з Житомира продовжують свій шлях, уже натхненні Чернівцями.
На територію університету заходиш, вона одразу відчуваєш цю всю монументальність, історичність і вагомість університету. І, звичайно, що воно якби надихає і Таки створює піднесений настрій і бажання щось, щось робити.
Дуже приємно те, що колеги наші знайшли час і можливість у вихідний день. Я хочу подякувати, да, дійсно, що ректор знайшов час зустрітися з нами. Ми обговорили деякі загальні питання. Ну, думаю, в подальшому будемо поглиблювати нашу співпрацю.
Науковці будуть продовжувати співпрацю і далі, розробляючи свої дослідження на користь України. Юлія Здорожняк, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.